Вижу, одна старуха вот та одуванчик.
Мгм.
Какая?
Привіт, друзі! Гарного дню!
Дежка, что там уже нет ты людей, что ли?
И людей мало сидело, не знаю, может, кто-то что-то не захотел.
Зараз ми з синочком прийшли у лікарню і йдемо до травматолога.
А может, там
Чекаємо зараз годину.
Тарас или Илья там сидел.
Маркуша, скажи привіт друзям. Скажи привіт, друзям.
Привет.
Гарного дню, гарного настрою. Бачите, яка у нас погодка сьогодні?
Там одну знакомую я видел.
Дуже класно. То у нас там лікарня, бачите?
Да не снимай людей.
Слышишь, Таня? В Дружковке там сидела одна знакомая такая литейщица. Я ее это, по лицу узнал.
Мгм.
Была.
Мгм.
Она тоже эвакуировалась в эту. И носила.
Всім привіт, гарного дню, гарного настрою.
Шликер носила.
Хто на роботі, тому бажаю легкого трудового дню. Хто не на роботі, тому бажаю гарного, легкого, приємного віддиха. Від вас чекаю підписочки, як завжди, коментарі. Якщо у вас є якісь цікаві предложення, то пишіть мені в коментарі. Якісь теми хочете предложити для мене. Бачите, це місто Любомль, Волинська область.
Мама, смотри, я сейчас кину, как далеко камень.
Дуже красиво. Мгм, давай, кидай, синок. Ой, далеко.
Ну нет, недалеко.
Зараз прийшли до лікарні. Чекаємо травматолога з Марком, з маленьким моїм синочком. Бачите, у нас яка велика лікарня. О, як красиво. Мені тут подобається в Любомлі, дуже подобається. Я хочу тут залишитись жити назавжди. Так сказати, укоренитись. Це мій тато і Марко там. Марік, синочку, синочку, помаши, Маркуша, ну ти моя умничка.
Якщо буде час, то я піду, прогуляюся для вас по Любомлі, покажу цікаві міста. Зараз не можу, бо зараз у лікарню з синочком, а потім завтра вже на роботу. Хочу сьогодні віддохнути трошечки. Та ще донечка моя приїхала з Донбасу вже сьогодні. Кицю мою улюблену Сару привезла, тож я потім зніму відео. Зараз, синочку, зніму відео і покажу вам свою улюблену Сарочку.